З першого погляду зразковий будинок, чисте, ошатне подвір'я, пофарбовані лави, дитячий майданчик, ба навіть підстрижені газони. Та це лише зовні будинок на вулиці Млинівській, 37, близький до ідеалу. Про те, що тут не усе гаразд, свідчать ями на подвір'ї. Здавалось би, бувають і більші, і глибші, і ширші, однак це не просто результат неякісної роботи комунальників. Цей будинок фактично стоїть на воді, а просідання ґрунту щороку збільшується. Вперше після звернення мешканців ще у 2007 році до комунальників їх допомога виявилась не занадто дієвою.
Через 2 тижні приїхала вантажівка, привезла щебінь і ці ями засипала щебнем. Тобто для того, щоб трошечки вирівняти площину. Після цього ніяких робіт не робилося.
Руйнування бетонного покриття та просідання ґрунту біля другого та третього під'їздів, розповідає Надія, виникло через відсутність водовідводу зливових та поверхневих вод. Це стало відомо після звернення жінки до ЖЕКу, профільного управління та водоканалу. Саме експерти визначили причину.
Фактично будинок підмиває після кожного затоплення чи дощів великих. Вперше ми звернулися в міську раду в 2007 році. Нам тоді допомогти не змогли, оскільки в бюджеті на той момент на такий вид робіт не було передбачено коштів. З 2007 року ніяких робіт не проводилося, хоча неодноразово зверталися в відповідні інстанції. А вже в 2014 році, після повторного огляду оцих каналізаційних люків водоканалом, було визначено, що треба включити це в план капітального ремонту.
Тоді ж, у 2014 році, жінка отримала письмову відповідь, у якій зазначала, що питання виконання та фінансування робіт з капітального ремонту бетонного покриття дворової території житлового будинку розглядатиметься при формуванні міського бюджету. Цьогоріч, припускає жінка, кошти на ці роботи так і не знайшлись, ремонт не розпочався, на календарі середина вересня. Та не лише мешканці цього будинку страждають, сусідній будинок 33-й теж підмиває, розповідає представник громадської організації «Рівненський громадський контроль» Любов Романюк, до якої звернулись мешканці через комунальний онлайн-диспетчер.
Там підтоплює повністю підвал першого під'їзду. І це страшна ситуація, бо будувалися ці будинки незрозуміло яким чином і на якому ґрунті, і всяке може статися. І тому ми вирішили з інспекцією до цих будинків, і так, проблема серйозна, і будемо спонукати комунальні служби вирішити цю проблему. Міській владі відомо про цю проблему, неодноразово до них було звернення. Ну, але ситуація залишається на рівні управління житлово-комунального господарства. Чого воно не втручається в ситуацію, це не зрозуміло. Ще раз будемо до Сахнюка звертатися, до начальника ЖЕКа.
Ще на початку 2014 року громадський контроль розповідав про проблему зруйнованого тротуару у самісінькому центрі міста навпроти пам'ятника Марії Несвицької. Тоді зі зверненням до громадського контролю звернулася жінка, у якої на очах на цій вулиці травмувала ногу пенсіонерка. Тож представники громадської організації впродовж року звертались до міської ради та управління житлово-комунального господарства. І лише наприкінці липня таки вдалося достукатись до місцевих чиновників, адже ями на тротуарі залатали. Тут з'явилась нова бруківка.